Всім привіт, дорогі друзі, на канал Danik Games. Сьогодні я граю за Максимом 99 ночів в лісі. Той чуприк на другий день з'являється. О, я йду акуратно залутаю першу дитину.
Давай, тільки будь
Постараюсь не впа... Банк. А, ти теж того зайця побачив, який застряг? Кому? Та ні, в тебе просто нема поки що револьвера. О, коп'ю. Та нічого, той алкаш на мене не нападе. А, це моя. Можеш собі забрати. Я зараз собі швидко добуду. Оп. Та мені вже випало. А отих двох я вб'ю коп'єм. Вибачте, вовчик. Все, перша дитина вже є. О, бандаж. О, сова десь впала. Що? Ось алмази. А, ну так ж алмази з спеціальних сундуків випадають.
Я з тобою пока
І я. Блін, я свою лапку прокакав.
Чубик прийшов.
Ледь трейдер.
Так, Чубик, я зараз тобі допоможу.
Я свою десь лапку загубив.
Тобі допомогти?
Я знайду. Зайчик. Зайчик. Блін, зараз з голоду буду помирати.
Це мене є.
Біжу. Біжу. О, дякую. Ай, я здохаю, я здохаю. Я з голоду здохаю. Я з голоду здохаю.
Йо-моє.
Біля мене бандаж. Біля мене бандаж. Не, біля мене бандаж лежить. Так візьми його в руки, а потім воскреси мене.
Дякую. Морковки поїж! Моркви! Морква! Ззаді! Їж! Во! Зараз попробуй знайти бандаж, не бійся. Зараз я попробую тобі швидко знайти бандаж. Та нічого, я тобі просто дав бандаж, а ти не побачив. Та який фонарик? Ой. А! Ой. Що ти ригаєш, олень? Олень. Олень ригає. Бандаж. Це який хороший топорик. Олень в доміку застряг, подивись. А, тільки очі. У мене якийсь квест виповнився. Нічого. Так. Бандаж, бандаж. Надіюсь, тут буде бандаж. Мені треба, значить, знайти медкіт. Не медичний оце от. Тут мені минулий раз випав бандаж. Будь ласка, бандаж. І... Броня. Я опять голодний. Бувай, вовчик. О, карнавал відкрився. Я знайду для тебе бандаж. Та зілля ніхто не варить, зараз попробую його знайти. Каністра. Так. Будь ласка. Бандаж! Да. Живи. Відкрий сундучок зверху. Так, відкрий сундучок. Тільки почекай, зараз тут весь хлам позабираю.
Всім привіт!
На здоров'я. Друзі, оце от найгірша зброя. Ладно, зараз попробую.
Знаєш, що мені випало?
Що? О. Ой, до мене вже хтось дзвонить. Один з трьох тікетів.
Тебе дзвонить?
Та нічого, чекають. Точку. Точку. Допоможи мені ігри виграти. Я вже грав в ці ігри.
Блін, я тебе
А давай швидше, якщо ти опять вмираєш від їжі.
Що там часи?
Це я просто гру не можу пройти одну. А я опять голодний. Зайчику, бувай. Yes. Просто. А це за мною наркоман біжить. Буду. А, він зараз мене тут зажме. А, ой. Really?
Він застряг.
Я з ним застряв, алло. Осідлай оленя! Я осідлав. Ай! Я голодний. Добре. Тут зайчик завис.
Я тебе звідти не пущу сюди. Ні, мене сама пропав.
А, втікай на базу краще. Так, тепер робимо автоферму. Оп-оп. Тепер робимо багато того от.
Я нічого не роблю.
Нічого. Жити ще будеш.
Вам другу віддати їй та
Якщо фонарик згорів, то треба тобі, значить, побути біля костра. Побудь біля костра. Друзі, я зараз вернусь. Що він вже робив? Що він вже робив? А, типу, ззаді мене щось робив.
Так, краще про нього не говорити. Та я поняв, про що ти. І мені. Так. Ого. Чуєш, хочеш зі мною в карнавал? Пішли за мною. Я там в карнавалі. Ой, до нас бомжи нападають. Спочатку не йди туди, не заходь. На нас бомжи нападають. Бомжи на нас нападають. Просто виходь. Прикинь. А головне, щоб нас не забанили. Оце я вже бомжів перебив. Їж. Ось тут м'ясо. Во. Во. Вот м'ясо. Добре. А я в карнавал. Це хряков вот от. Кінь. Ой-ой, Джек. Там олень був. А! Дім? Я живу. Я живу. Два вовка. Один альфа-вовк, один альфа-вовк. А ти не просто не знаєш, де я.
Краще ріс ти мені не принось, бо ти не знаєш, де я. І плюс тут ще багато отих от монстрів. О. Ну, нарешті я вийшов звідси. Що таке? Скіпай. Наркоман, получай. Оп. Ра-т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 а. Оп, оп. Ладно, друзі, я буду закінчувати відео, бо мені дещо треба робити. Якщо вам це відео сподобалось, то підписуйтесь.